Друзі, привіт! Щойно написав свого нового вірша і хочу вам його зачитати. Я чоловік, який любить найбільше чоловіків. Якби чоловіки тільки це відчували, найбільше щастя для мене – це чоловік. Я хочу, щоб мене чоловіки кохали. Доля чоловіка незавидна. Народився, трохи пожив і часто рано помер. Якби чоловік знав, що я його щастя, він довго прожив би і був би щасливим тоді і тепер. Так, я щастя для чоловіка. Я дуже люблю чоловіків. У цьому земному житті я гей. Це моя місія і воля богів. перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. З повагою, автор вірша Любомир Богоявленський.